Пригоди єдинорога Юніка. Жив собі колись єдиноріг на ім'я Юнік. Був він дуже креативний, добрий та комунікабельний. Юнік любив ходити по їх містечку та ставити різні питання його жителям. Він щоранку прокидався, чистив зуби рожевою пастою, вмивався рожевою водичкою та їв рожеві котлети й макарони. І так було кожного ранку до жовтня 2003 року. Він прокинувся на дуже затишному рожевому диванчику, але вже не в себе вдома, а в центрі дитячої та юнацької творчості. Спершу все було ніби в тумані, але потім Юнік почав усе роздивлятись. Він помітив, що над ним стоїть купа діточок, і вони були милі та дружні. Вони вкрили його ковдринкою, дали чаю та почали розпитувати його, хто він та як сюди потрапив. Він розповів, що справжній єдиноріг, що живе в країні єдинорогів та дуже хоче стати журналістом. Діти уважно слухали його та диву давались. Тут до них підійшла керівниця гуртка. Діти розповіли їй, що їм сказав єдиноріг. Вона дещо здивувалася, але посміхнулась. Юнік дуже зрадів, що його зустріли так тепло та вислухали. Згодом, коли йому стало краще, він вирішив дослідити, куди ж потрапив. Він почав оглядати кабінет, і Юнік побачив на стінах дуже багато малюнків. І майже на всіх був він. І не тільки на малюнках. Він був зображений на повітряних кулях, подушках та на футболках дітлахів. Юніку було дуже приємно бачити, що в людському світі його так люблять та вшановують. І коли він обдумував все це, до нього підійшла дівчина. Вона була висока та мила. За нею йшла операторка, яка тримала велетенську камеру. Дівчина представилася. Виявилося, її звати Аріна. Вона запитала, чи не проти він буде інтерв'ю. І хотіла вже пояснити, що ж це таке. Але він її перебив. Юнік сказав, що дуже комунікабельний та ще з дитинства цікавився журналістикою. І що потрапив в справжній рай для журналіста. Аріна здивувалася, бо не знала, що єдинороги таким цікавляться. Тож просто стояла і дивилася на нього круглими очима. Але швидко отямилась та сказала, що ж, круто, давай тоді перейдемо до сценарію.
Та почала розповідати йому, що казати та що показувати. Юнік був розумним і тому одразу все зрозумів. Аріна похвалила його, і вони перейшли до інтерв'ю. Все вийшло майже з першої спроби. Після завершення всі аплодували Юніку. І тоді почався шлях нашого любого друга не як єдинорога, а як журналіста та талісмана гуртка. Він знайшов спільну мову не тільки з дітками, а й з керівницею та операторкою. Вони з дітлахами гралися та знімали різні тіктоки та інтерв'ю, робили стінгазети. Діти дуже полюбили єдинорога, а Юнік їх. Вони завели спільні ютуб-канали та ще багато соцмереж. І Юнік вже забув про дім. Але одного разу, коли вони ввечері сиділи з дітлахами в колі та гралися в крокодила, один хлопчик показав єдинорога. І раптом Юнік згадав, що пробув в людському світі аж 10 років. Щоправда, вони минули як один день. І коли вони завершили гру, дітлахи пішли додому, Юнік звернувся до керівниці гуртка Надії Федорівни. Юнік сказав, що він мусить вирушати додому. Він сказав, що знає, як сильно засмутяться діти, тож сказав, що має для них подарунок. Також Юнік пообіцяв, що щороку він буде прилітати на їх день народження. Звісно, керівниця та операторка дуже засмутились, що Юнік іде, бо за ці 10 років вони дуже зблизилися. Але вони розуміли, що він хоче додому, бо дуже довго там не був. Тому вони дуже міцно обійнялись та попрощалися, тому що розуміли, що завтра його вже не побачать. І Юнік пішов. Ну як пішов? Він просто зник в повітрі, як і не бувало. В той вечір в кабінеті було дуже тихо і лише зовсім трохи було чути гіркий плач. На наступний день, коли діти прибігли на гурток, одразу почали шукати Юніка, але ніде так і не знайшли. І тут один хлопчик помітив велетенську коробку. Він покликав всіх дітей та Надію Федорівну, бо коробка була така велика, що навіть вона ледве діставала до її вершини. Коли вони врешті-решт відкрили коробку, то побачили велике полотно, на якому були зображені їх перше фото з єдинорогом. З 2003 року, коли вперше з'явився їх найліпший друг, до їх останньої гри у крокодила. На деякий час у кабінеті запанувала тиша, а потім всі заплакали. І це були сльози радості, бо діти, які зараз були вже дорослі, стояли і дивилися на свої фото, де їм було лише по 5 років. Вони були щасливі, що єдиноріг потрапить додому. І так минали роки. Діти росли, закінчували гурток, а потім їм на заміну приходили інші. Юнік не пропускав жодного дня народження гуртка, а навпаки, іноді просто так прилітав у гості. І ось з того часу минуло 10 років. І гурток, що має назву «Юні кореспонденти», святкує своє 20-річчя. І всі дуже щасливі.
І єдиноріг, і діти, і керівниці. Але зараз єдиноріг вже не розповідає, що він справжній, бо це є їх невелика таємничка. І на 20-му дні народження Юнік – аніматор, який розважає дітлахів. І він щасливий по-справжньому. І так вони жили довго і щасливо, а головне – разом. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал UNIKKO TV та ставте вподобайки.